Всім привіт! Записую обіцяне відео про сімочку. І от сімерочки – це число душі сім. Люди народжені сьомого, шістнадцятого і двадцять п'ятого числа. І ще сімочка, коли виходить в даті народження, повністю коли сплюсуєте, це число не душі, а число е, судьби, це долі. Але воно теж так само проігрується, як і число душі. Дивіться, число душі програється до тридцяти років, воно над нами, власне. Потім вступає число долі. І тоді вже ми додаємо ці числа і знаємо, в яке число ми переходимо. Тобто після тридцяти років всі вважають число долі, тому що воно вже більше на нас впливає. Тобто це стихія повітря, це звук. І це ось та притча, коли дракон, чи як його можна сказати, демон, випив еліксир е, життя, який не дозволили пити боги. І боги його наказали, розділили напополам. І голова відноситься до планети Раху, це четвірочка, а туловище відноситься до планети Кету. Це наша сімочка. Це людина без голови, тільки внутрішнє спів... почуття, переоцінка цінностей. Сімкою управляє планета Кету. Це як дві сторони одної медалі. Четвірка голова, а сімка ноги. Раху і Кету – це дві кармічних планети. І вони як туман. Оце четвірка в тумані і сімка – це туман. Тіло дракона, от представте собі, без голови. В них дуже сильна інтуїція. Їм потрібно розвивати інтуїтивні здібності, слухати себе і йти в духовність. Духовність – це не то, що ви собі думаєте, що це ходити в церкву там раз в півроку чи раз в місяць, чи коли, як ви там ходите. Духовність – це розуміти себе, що я відчуваю, що я хочу, як я живу, чому я так живу, які в мене переконання, яке в мене мислення. Ось це все духовність. І для сімки дуже важливо мати ось цей духовний зв'язок і розвиватися духовно.
Дуже потребує сімка одинокості, щоб побути самому. Обов'язково має бути місце, де вона себе почуває добре, коли її всі залишають, і вона залишається зі своїми думками. Для сімки це дуже-дуже важливо. Вона приймає інформацію через тіло. От буває, хтось щось говорить, а їй аж перетрусило там, чи закололо в спині, чи вони якби відчувають не головою, не думками, а тілом. Значить, слідкувати за тілом потрібно їм, обов'язково якісь масажі, обов'язково щось, ну, що спорт, тілесні практики, медитації. Для сімочок це дуже-дуже підходить. Можуть працювати на одному місці сімочки двадцять п'ять, і тридцять, і сорок років. І от в мене Себастьянчик, він теж працює, от на одному місці може працювати. Для мене це дивно, а це його життя. Я тепер почала розуміти, чого він такий. Вони дуже хороші експерти, добрий експерт. Якщо сімка розвивається в одному направленні, вона стає найкращим експертом у своїй справі. Вони можуть бути хорошими фотографами, письменниками, дизайнерами, театрали добрі, композитори, комп'ютерщики, складають програмки. Точне таке, все, що на відчуття, все, що нове, це про сімок. Отримують творчість іззовні вони, відчувають красу. Отак як шістки вони люблять в красі, сімок теж ось таке щось є про красу, но вона в них якась не така, як у всіх, особлива. Далі, для сімок важливо духовний розвиток, це вже я говорила. Вони не дуже зв'язані з матеріальним. Матеріальне у них поскільки-постільки. Якщо вони пішли в духовність, матеріальне обов'язково до них причіпиться. Якщо ж вони женуться за матеріальним, ну то вони можуть цього не добитися, часто можуть спиваються, скурюються, із наркотики вживають. Ось ця сімка, яка не пропрацьована, яка не йде в духовність. Так, їх дуже важно, важко зрозуміти, і їм підходять числа четвірки, сімки, ем, які, ті, що вони одне одного розуміють, тому що вони ж то голова і, і туловище дракона, от їм легше з четвірками. Жінки сі, сімки дуже чутлі, чуттєві і емоційні, і дуже такі цікаві. Про них можна сказати, ну що як не від этого, не від цього світу. Ось такі вони жіночки. Можуть бути психологами, астрологами, тарологами, блогерами. Розуміють, що потрібно робити. От їх не треба дуже вчити, в них це все якби іззовні, в них це вже запрограмовано. Успіх приходить в другій половині життя, не на початку. На початку вони кидаються з одного в друге, не знають, як знайти себе, а потім вони розуміють і вчаться в одному направленні і досягають успіху. Сімка – це мислення, просвітлення, духовний розвиток. Всередині закладена велика сила інтуїції. Мудра душа має конкретну місію. І місія її здебільшого – це духовність. В житті може стати щось жорстоке, якісь переміни. В сімейних, основному, в сімок з сімейними життям не дуже складається. Вони хоча стараються бути добрими сім'янинами і стараються, якби, як то кажуть, соответствувати, але має бути якийсь тригер, якась травма, обов'язково, що перевертає їхнє життя з ніг на голову або навпаки, вони виїжджають в другу країну, починають бізнес і починають бути дуже ефективними, прогресивними і заробляти гроші. От коли вони сидять, чіпляються за щось одне, в них може нічого не виходити. Ну, щось сталося, якась переміна, і вони розцвітають. Щось постійно досліджують. З дитинства обов'язково треба їх виховувати. От саме, саме ой, вони от такі неструктуровані, і їм треба вчитися бути структурованими. В сімок, кстати, найбільше ай к'ю. Вони дуже мудрі. І люди, які дійсно вивчають щось в одному ракурсі, вони ну, достигають дуже-дуже великих цінностей. Хочуть розуміти, як цей світ збудований, хороші програмісти, дуже чуттєві, але приховані емоційно, вони дуже замкнуті, закриті. З них емоції не витягнеш. Вони отакі, не дивишся на цю сімку і не розумієш, що він собі думає, чи вона. От в них емоції сховані.
А базові емоції у них це прихована зневага і подив. В них все приховане, і вони здебільшого людей зневажають. І коли вони вже йдуть в духовність, розвиваються, потім вони вже починають людей якби любити. А спочатку в них якби зневага така прихована. Далі люди ніколи не зрозумієш, про що вони думають, ну це я вже казала, шпіони на них ще можна сказати. В них сама сильна гординя, живуть в ілюзії. Так, можуть відлетіти в іншу реальність. Гроші їхні там, де щось нове, несистемні, нові технології, як можна подивитись інакше вони люблять. Для них цікава гіпнотерапія, медитації, де увага, там і процвітання. Відношення з грошима цікаві, завжди сумніви, скупість і практичність. Це точно. Потрібна тактильність. Вони люблять, коли до них доторкаються. От вони ж відчувають через тіло, то їм масаж, таке притуляшки, оце для них там. І не можна їх стимулювати, затримувати, зажимати в рамки. Вони цього дуже не люблять. Тобто, давайте повторимо, це емоційні люди, які не показують свої емоції, дуже-дуже розумні, з найкращим, найвищим ай к'ю. Вони люблять четвірки і сімки, з ними дуже добре співпрацюють. Потім вони дуже духовні, і їхнє призначення – це в духовності. Їм обов'язково треба розвиватися духовно. Дуже чуттєві, хочуть слухати інтуїцію, але в них не завжди це виходить. Вони психують і можуть іти в такі, в пити, дуже азартні. Оце сімки в мінусі. Тобто їм, їм треба триматися як подальше від азартних ігор, від алкоголю, від отакого чогось, а йти більше в духовність. Добре, я вам люблю, хочу, щоб ця інформація принесла вам якнайбільше користі. Аналізуйте себе, пишіть мені, чи підходить вам ця інформація, як ви себе відчуваєте після того, як дізналися про себе. Прошу вас, може, у вас є в родині сімки, аналізуйте, вчіться аналізувати і розказуйте, посилайте людям ці відео, щоб вони себе пізнавали краще і розуміли, куди їм іти. Дякую, всім пока, люблю, цілую.